Про видатних жінок Чернігівщини вперше після активних бойових дій на території області говорили на черговій тематичній зустрічі в бібліотеці Короленка. Задля загальної безпеки проводили її у бібліотечному укритті. Цього разу темою стала постать Наталії Розумовської, а запрошеним гостем – чернігівський письменник Василь Іванина, що у своєму історичному романі «Сонце на Лемеші» описав її історію життя.
Ідея виникнення проведення даного заходу була дуже така цікава і задумано це було ще до початку військових дій. Трапилось так, що наша директорка Інна Аліференко в будинку книги купила книгу даного письменника «Сонце на Лемеші». Це історичний роман, саме головна героїня цього твору Наталка Розумиха, мати нашого гетьмана Кирила Розумовського, який правив на лівобережній Україні в другій половині XVIII століття.
Для письменника ця книжка особлива. По-перше, в ній він яскраво описав постать матері, а саме цей архетип для нього дуже важливий. Також саме «Сонце на Лемеші» стало першим історичним романом у доробку прозаїка.
Всі попередні романи – це про сучасність. Але коли я ходив ще в школу і знав, що в Лемешах стоїть церква, нам не говорили, хто її збудував. І я ходив у Лемешівську школу, а вчителі мовчали зась, не можна було говорити.
Під час дослідження історії для написання книжки пану Василю довелося перевернути купу матеріалу і викристалізувати з усього наявного саме те, що здатне розказати історію за фактами, адже серед наявної інформації чимало написаного Росією, а отже, фейкового.
Ну, мені хотілося показати справжню сутність і справжнє досягнення людей того часу, які були козацького роду, які стали багатими. Ну, доля так от, сонце на Лемеші, раптом раз на 1000 років усміхається доля.
Вибравши по крупицях потрібне, письменник почав обдумувати сюжет. Та на цьому етапі він затримався недовго, адже текст мало не сам лягав на папір.
Історичний роман – це довго збираєш матеріали. А коли ти входиш, і от, щоб ти не, де б не йшов, щоб ти не робив, а воно в тебе в голові вирує, то я його виписав за 4 місяці, вже чорновий варіант. А далі редагування і так далі. Значить, ну, загалом історичні романи пишуться довго, бо треба зібрати матеріали. Без вивчення архівів, документів, а їх маса, купа. Про той час практично, ну, що ти напишеш?
Без знань історичного матеріалу складно не лише написати книжку, без них неможливо писати і майбутнє, тож вивчаємо історичну складову нашої країни. Це потужна зброя в боротьбі з ворогом.